Привіт, громадо, ми з України. Так, працю продовжуємо, їздимо по полях, наблюдаємо, що проходить на це поле після ріпака. Край був зораний, ну як, задіскований. Тобто був той рік зораний, а цей рік я його дискував. Так, що хотів, прошу побалакати. Тепер дивимося, що ви замічаєте. Тут сходи ріпака. Ну як, ми скосили, я його задіскував, і фактично це дощі пішли, то це фактично те, що є, міленько, не знаю, ну міленько, п'ять-шість сантиметрів може. Оце така картина. Ну, як хлопці знімали відео, показували, казали, що це нічого нема смертельного. Це тут хай, хай п'ятнадцять, хай двадцять кілограм на гектар. Ну, хай даже тридцять втрати. Ну, не тони, не пів. Це, це по дискованому. По цьому, бачите, по цьому, звісно, трошки більше. Ну, та цей же ріпак і пережив у мене тут. Бачите, де, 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 де ось на сімдесят сантиметрів. На сімдесят. То, видно, висипався. Я тут і градом хорошо було лупануло. І таке поле після ріпака. Ну, як, ми нічого не робили. Як, скосили, і це я його був забризкав гліфосатом. І це залишив. Доща не було. Тут дещо ось повисихало. Що трошки було, ось бачите, тут. Амброзії, звісно, сильно не взяло. Я так хоча б тут ту взяло. Це я кажу, що є різні види амброзії. Ось цю взяло, наприклад, бачите. Цю взяло, а цю не взяло. Є різні види амброзії. А тепер дивимося тут, що робиться. Втрати. Ну, я думаю, просто фактично, за що я маю в виду? Що жатку косив без ріпакового столу, понятно, що втрати будуть. Ну ми косили не так просто, як усі косять. Ми косили його ночою. Тобто замітили таку, може хто замічав, ну ми замітили ту таку тенденцію, що цей. Днем до нього тільки торкнися, він зразу розстрелюється і розлітається. Даже тако вечірком сонечко заходить, підходиш, він ще тільки сонечко зайшло, як ото кажуть, роса впала. Все, стручки взагалі ти його береш, тіліпаєш, взагалі не, не стріляє абсолютно. Не знаю, чи може у нас такий це гібрид був ріпаку, ну він. І ми його фактично, це ж ночі, і тут ми його скосили. Ну як, почали там, стемніло, повечеряли на полі прямо.
І почали косити. Отакі втрати. Тут, звісно, він був. Ну, це все, бачите, дія гліфосату. Звісно, відходить трохи, ну. Що я за, маю за ріпаковий стіл? Тут ми сіємо завжди цього рапсу, ріпака небагато, поки ми тренуємося. Там п'ять-десять гектар. Ну, це вже третій рік сію, чи четвертий його тренуюся. То мені, ну, як купити ріпаковий стіл, теж. Та ще на комбайн, на цей, на дев'ятиметровий. Ну, так приспособилися ночі, як ідеально. Знаю, що горох колись так само косили. То цей. Так, що це таке? Дерева вже ростуть якісь. Ай, блін, дерева, да. Ви бачите, чотири, чотири роки ноутілу. І вже ясенок виріс. Воно, бачите, який. Метро такий, такий корінь. Так, так виглядає поле. Земля тут взагалі пісня. Тепер дивимося. Роздираєш, а воно як на цілині аж тріщить. Бачите? Земля, чи це дьорн, чи це яке сплилося. Дивіться. Все аж тріщить. А тепер дивимося десь. Дивіться, пальцями риюся. От вам. Ну, дивіться, яка земля. Вся в волосках, як гречка. Навіщо тут щось робити? Там своє життя своє проходить, яке робить круговорот в природі. Той, що треба. Не треба туди лізти і не треба там сильно умнічати, що там щось неправильно. Воно, як кажуть, природа сама себе откоригує. Да, може треба якісь мікроелементи, да, надо, може, може. Ну це все може, треба все, все пробувати. Це. Якщо тут поле, нормальне поле було хон, то воно і так хорошо. Це бачите, солома прошлогодня, скільки, дивіться. Ось дивіться, розгортаємо, дивіться. Тут вже чотири роки. Якщо береш, воно як масло. За зиму ще, я кажу, пученням воно дійде. Копаю. І це край фактично. Це я тут край, бачите, витоптаний. Там, де стояча стерня, там набагато краща картина. Це я беру тут, де ось постійно розверталися. Ну, такий вже рапс. Падалиця. Так, що я буду із нею робити? А що я буду робити? Оставлю її як покровну культуру на пару тижнів. Щоб поле повністю зазеленіло, зробило конкретну конкуренцію тут. Щоб тут нічого більше абсолютно не вилізло. Не знаю, чим убивати. Ну, мабуть, два чотири Д.
Попробуємо трохи гліфосата, трохи. Ну, якось, якось його заберемо, я думаю. Бо може хтось підкаже, чим його. Що він боїться? Ну це ж ріпак. Ріпак цей. Кліарфілд. Тобто під каптору. Гербіцид. Так, ну таке поле. Так, ну там наш ріпак. Що там його показувати? Той, що рядом посіяли, там пшеничка вже воно зазеленіла конкретно. Дня, дня чотири. Ще, я думаю, теж тиждень оставимо його, не будемо кропити, а потім грамініцидом забризкаємо. Ух, тут іду як, як по перині. Перина. Капець, дивіться. Перина, дивіться. Та ну, під низом що робиться. Не знаю. Так, оце такий стан поля після збирання. Після збирання, так, що? І що скажу за попередника, буде тут, мабуть, кукурудза. Не знаю. Цей рік я посіяв після ріпака, то в принципі задоволений. Темна. Азоту в ній видно, ну, взагалі по всьому, по всіх ознаках вона абсолютно не страдала, пережила всі, всю жару, все пережила і тепер, слава Богу, пішли дощі, то на налів їй предостаточно вологи хватить, як кажуть. Сезон закритий, вопрос закритий на кукурузі. Так що буде тут кукуруза. Просто посів будемо, тут трошки треба буде, бо цей рік зарані посіяли. Оце, оце іменно такий ковйор, я що скажу, такий ковйор дуже держить таке, ось, бачите, дивіться, які слояки тут. Береш, воно як у лісі вже. Як у лісі земля. Ось такий дьорн. Сильно держить, не прогрівається земля. Що одне, що трошки ступили цей год, що посіяли фактично до Пасхи, це було тоді, я не пам'ятаю, яке число, там, чи вісімнадцяте, ну, коротше, чи двадцяте квітня. Ну, ще до Пасхи посіяли. І вийшло, що вона сильно страдала. Ну нічого, в принципі, я це самий такий був у мене страх. Як же ж вона переживе холод? Ну, вона пішла, тепло тільки пішло, і вона пішла. І вона геть навіть не втратила енергію, як ото після бур'яна. Як ото бур'ян присаде її, тоді вона хоч ти хоч що їй не роби. А тут вона, в принципі, просто тепло пішло, і вона пішла рости. Зараз там Качан нав'язала капітальний, не, не хуже, як, ну, взагалі, як другі поля. Так що оце один такий, отакий факт. Ну, все одно треба посіяти трохи пізніше. Бо я ж кажу, оце тако сплошняк, сплошняк, оце так держить. Дивіться, що тут робить? Тут п'ять сантиметрів, дивіться, який дьорн. Береш його, прямо, ну, все, от гортаєш. Оце такий дьорн. І земля, дивіться, та? Вся в коріннях. Оце такий ґрунт. Взагалі мені подобається. Так що це моя думка, що ще в чому полягає, що рік на рік ще не приходиться. Просто треба сіяти срок. Ну да, не, звісно, не двадцятого, якби посіяли квітня, ну десь я думаю. Просто або ще треба міряти температуру. Я думаю, як? Воно все почало наче рости, все ж. А тільки що отаке сплошнякове. Ну і вологу зато держить вологу, взагалі супер. Оце такий покров, тут волога держиться практично. Дивіться, воно все як пружина, як у лісі. Бачите, як у лісі дьорн. Як запечатано шуба така. Так вологу воно держить. Що. Ну зато потім, як тепло пішло, і в нас засуха настала. То я просто, просто, як кажуть, ну ви поняли, що я робив. Задоволення як від сексу получав. Так що, так що такі діла. Вообще красота. Ходиш по полі, перина. Я ж кажу, навіщо тут щось робити? І це, і це в одному тилу тут три, четвертий. Ти вже скільки, блін, треба пере, перераховувати, блін. Пшениця, соняшник, пшениця, соняшник. Так, подождіть. Пшениця, соняшник, а пшениця, ріпак. Чотири роки. Я щось. Два рази пшениця, один раз соняшник і ріпак. Так що тут уже конкретно береш, воно як шкуру, просто шкуру як знімаєш, шкуру знімаєш, все перев'язано, переплетено і запечатано. Оце, отут волога зберігатиметься. Так, ну що, буду закінчувати відео. Кажуть, смерть хуйлу. Дождаться вже швидше. Ну, тим хуйловцям Оркостану, горіть їм вогню і в аду. Так, всім показ.